Вітаю вас, мої любі сонечки, вітаю вас в Польщі. Дуже радію вам, відчуваю вас всім своїм серцем. Дуже дякую, що ви в мене є, я є у вас, у нас така єдність. Тільки що снідала тут в Польщі, <laughs> і уявляєте, до мене підходять і кажуть: Боже, ми вас знаємо. І ми обіймалися. Це так чудово, <laughs> коли я вас зустрічаю, мої любі сонечки, і на заправках буває, зустрічаю на вулиці. І от бачите, навіть в Польщі ви вже мене знаєте, впізнаєте. І це чудово. Про це навіть не міг мріяти колись мій розум людський, про те, що настануть такі часи, що тема любові, жити серцем стане відкритою, стане актуальною, що ми пробуджуємося в такій неймовірній кількості. Боже, це таке щастя, звичайно, і в магазинах, коли ви підходите, ви кажете, дуже дякую, дякую вам за все, це просто неймовірно. За підтримку, особливо Україні, дякують. Це просто радість, радість, щастя, все, що я можу сказати, все, що я відчуваю, і дуже сильну єдність з вами. А також, мої любі сонечки, хочу нагадати, що ми з вами зустрічаємося вже цього місяця у Львові, шістнадцятого вересня. У нас буде конгрес, правда, ще невеличкий, на невеличку кількість, тому ми не змогли взяти поки що всіх бажаючих на фізичному рівні, але онлайн є білети в необмеженій кількості. Повірте, вже щось там ще будуть у нас конгреси, і вже щось в небесах вже намальовується, і буде на більшу кількість місць, не прямо зараз, але буде, сонечки. Ми обов'язково з вами зустрінемося в такій, знаєте, більшій набагато кількості, ніж це зараз можливо зробити на сьогодні, на сьогодення, на цю реальність. Звичайно, реєструйтесь, сонечко, пишіть з радістю онлайн, приходьте, я буду з вами з усіма. Так само нагадую, що в мене є медитація українською, є книжка, аудіо, є медитація так само і російською для тих, хто не знає української мови. Тобто є багато-багато чого, є школа, академія «Потік світла та любові». Так само ви можете ще наздогнати, трошки повчитися самостійно по запису і наздогнати групу. Тобто є дуже багато можливостей. І, звичайно, наші абсолютно відкриті ефіри постійно для вас. От прямо скільки хочете, дивіться, там стільки практик, стільки всього, тому що я вас дуже люблю. Я бажаю всім нам радості, любові, щастя і Україні, звичайно.